Вітаю, друзі! Мене звуть Маруся Щербина, і я страшенно рада з вами познайомитися. Мені шістнадцять років, я вчуся у школі, а також пишу книжки. Наразі вже три мої книжечки побачили світ, вони всі пригодницькі, веселі, сповнені небезпек та справжньої дружби. Окрім цього, я обожнюю танцювати, це частинка мого життя, я займаюся танцями з чотирьох років і страшенно це люблю. А також я обожнюю все творче, готувати, малювати, фотографувати. Усім цим я залюбки займаюся і весь час пробую щось нове і творче. Я маю велику колекцію книжок у себе вдома. Я продовжую їх купувати, попри те, що їх вже немає куди ставити. Я однаково купую книжки, тому що не можу спинитися. Я обожнюю читати і обожнюю колекціонувати книжки. Також я люблю котів, у мене є дві киці. Я також люблю собак, але в мене ніколи не було собаки. Та я думаю, це легко виправити. Я також люблю готувати, і моя улюблена страва – це сирнички. Я би назвала себе майстринею з приготування сирничків. От, цього року я закінчую школу, і це трохи дивно, я сама в це не дуже вірю. Далі я планую навчатися чомусь так само творчому і креативному, можливо, філології, редагування чи перекладатиму книжки, це все мене теж дуже цікавить. Планую пов'язати своє життя з книжками і дуже сподіваюся, що мені це вдасться. Дуже рада записувати для вас це відео, дуже рада ем, спілкуватися з вами хоча б віртуально. Е, дякую щиро, е, дякую за можливість розказати про себе, поспілкуватися і поговорити про книжки, бо це я люблю найбільше. Гарного всім дня! Слава Україні!